Письменників, які стали у Грузії бестселерами. Тому сьогодні до Львова на форум видавців на цю головну подію року ми привезли два українських переклади. Це «Покоління джинс» Дато Турашвілі та Аки Марчаладзе «Прогулянка на війну». Трохи більше про а, саму ідею, втілення цієї ідеї розповість пан Олег Шпігман.
Добрий день, шановне товариство. Я вибачаюсь, трошки хриплю. Мене вчора заставляли співати гімн України, <laughs> не пускали до Львова. Так що, е, ну, я представляю видавництво і книжковий клуб «Клуб сімейного дозвілля». Е, два слова, як ми бачимо себе як видавництво. Напевно, ви бачили наші стенди сьогодні на виставці, де написано «Світові бестселери українською». Ми рахуємо, що ми повинні знайомити наших українських читачів з кращими взірцями сучасної української літератури, класичної української літератури, а також знайомити з літературою інших країн світу, яка заслуговує на увагу наших читачів. Ви всі прекрасно знаєте нашу історію українську, ви знаєте, які книжки, яких авторів, яких видавництв на протязі останніх двадцяти трьох років продавалися. Ми багато говорили про те, що в Україні є засилля російської книжки, є засилля книжок російських видавництв, які, ну, більш потужні, ніж українські видавництва, тому ми взяли на себе таку нелегку задачу знайомити наших читачів і привчати їх читати книжки і читати авторів, які друкуються, які є популярні за кордоном. Ми <clears throat> видаємо книжки англійських, французьких, німецьких, іспанських, італійських авторів. Ну, а два роки назад ми подумали, чому би нам не подивитися на своїх найближчих сусідів. Нам захотілося відвідати славну країну Грузія. Ми зустріли у Тбілісі дуже багато цікавих людей. Ми покохали цю країну. Ми побачили, ну, як піднімається національний дух. І нам захотілося трошки цього національного духу привнести на Україну. Тому ми зустрілися з людьми, які знаються на грузинській літературі, які знаються на грузинських бестселерах, і запитали їх, які книжки вони порадили нам до видавництва. Таким чином з'явився оцей проект, проект, який на сьогоднішній момент складається з двох книжок, це «Покоління джинс» і «Прогулянка на війну». І ви розумієте, що вибрали ми ці книжки, ну, маючи на увазі якусь ідею. «Покоління джинс», друга назва «Втекти з ес ер ес ер». Якщо ви подивитесь на тренди, які зараз є в російській літературі, то це тренди Які на сто вісімдесят градусів, ну, в другу сторону йдуть. Наприклад, там дуже популярні ще зараз речі, які називаються «Назад до С С С Р» або е, «Сама велика геополітична катастрофа», е, розвал С С С Р і так далі. А ми хочемо показати, що дуже багато людей е, в, хотіли, хотіли звільнитися з С С С Р, хотіли втекти з С С С Р, яким не подобалося жити в С С С Р. Ну, ця книжка, якщо я не помиляюся, вийшла перший раз. Да, ця книжка описує події, які сталися в вісімдесят третьому році. І е, ну, люди мого покоління, люди старшого покоління дуже добре знають цю історію. І ми би хотіли, щоб е, наша молодь, люди, які виросли вже в незалежній Україні, також мали правдиву історію про С С С Р. Не все так було добре, не все так було чудесно, як дехто нам розказує з пропаганди. Були люди, які ризикували своїм життям для того, щоб втекти в С С С Р, тому що вони бачили свою абсолютну безперспективність жити в тій країні. Тому я буду дуже радий, якщо ця книжка знайде свого читача серед молоді, української молоді. Другий твір – це «Прогулянка на війну». Слово «війна» зараз дуже широко вживане в нашій країні. Якщо б нам сказали ще декілька років назад, що буде така ситуація в Україні, напевно, ніхто би не повірив. Але ми маємо ті реалії, які ми маємо. Прогулянка на війну – це також історія людей, які не хотіли йти на війну, але попали на війну. Історія <clears throat> має місце в Нагорному Карабасі. Ви також дуже добре розумієте і знаєте цю історію. Я вважаю, що це так. Зараз ми переживаємо подібні, якісь подібні історичні катаклізми. Я е, вважаю, що ця книжка буде, ну, такою дуже доброю, доброю розповіддю і е, дуже, ну, необхідна зараз для людей, для того, щоб осмислити, що таке війна, що вона приносить, ця війна, як вона відображається в житті людей, е, які, е, які думки, які висновки роблять люди, які бачать кров на свої власні очі. Я також думаю, що, ну, та ситуація, в якій зараз є Україна, вона не є унікальною для багатьох країн. Якщо невелика Грузія змогла пережити ці катаклізми і вийти з них сильнішою, я дуже щиро надіюся і вірю в те, що Україна також вийде з цієї, з цієї ситуації набагато сильнішою, єдиною. Так що я хочу побажати всім нам як найшвидшої перемоги. Ну і закінчую свій, свій виступ словами «Слава Україні!».
Всі ми знаємо, що Грузія та Україна дуже близькі як культурно, так і ментально країни. І тому ми дуже раді, що до нас зміг сьогодні завітати наш е, посол, надзвичайний та повноважний посол Грузії в Україні Міхеїл Уклеба.
Дякую. Шановні пані та панове, шановні друзі, вітаю вас. Я буду по-русски, потому что украинский у меня не совсем совершенный, но я стараюсь. Обещаю вам до конца моей каденции начать уже на украинском мове. Для меня очень большая честь сегодня присутствовать на презентации известного писателя в Грузии Давида Турашвили. Дато Турашвили. У нас Давид это так официально, так вот Дато Турашвили. Я вот читал, что книга «Поколение джинс» — это бестселлер номер один. Я подтверждаю, что эта книга правда в Грузии была одна из самых популярных, и очень многие поколения выросли на этой книге. И, кстати, поколение джинс, или как это называется, поколение джинс, да, поколение джинс на, по на украинском тоже, это, понимаете, связано с народно-освободительным движением. И, кстати, писатель Дато Турашвили — это один из тех молодых людей, который еще в восьмидесятых годах, девяностых годах принимал участие. И, кстати, вот это, к сожалению, народно-освободительное движение и война еще не кончается, продолжается. И у вас это продолжение в Украине, то, что мы сегодня видим, к сожалению. То есть, видимо, время нужно для того, чтобы мы полностью освободились. И в первую очередь, конечно, я хочу сказать про Дато Турашвили, что он, он очень похож и вообще.